Привіт, любі друзі! Вітання зі Львова. Ось я вже і вдома в Україні. Так, ще не в Чернівцях, але вдома, в Україні. Щось якось цей мій приїзд після жовтневої феєрії 12 країнами, проїхавши 6 тисяч кілометрів, навіть понад, дається адаптація не дуже, не дуже легко. І це зрозуміло, адже вир подій, емоцій, і це не просто подорожі чи пляжування, а це величезна кількість репортажів з зануренням, з віддачею, з підготовкою. І приїхавши додому, якось от вже майже тиждень пройшов, якось я ще не дуже в тому ресурсному стані, в якому я зазвичай звикла бути. Це дуже щиро і відверто. Вже була в бомбосховищі, тому що була тривога. Ну, до цього ти підсвідомо готовий. Слава Богу, що будинок модерний, сучасний, є бомбосховище. І цілий тиждень, ну, крім одного разу, здається, взагалі не виходила в ефір, ну, тільки в комунікації з дуже близькими своїми людьми. Це, звісно, без цього ж ніяк. І от зараз мені захотілося і червону помаду на вуста, і одягнути ось такі неймовірні силянки від Ксенії Гребеннікової. Дякую тобі, Ксюнечка. І одягнути ось таку вишиваночку від галичанки з петриківським розписом, тому що я йду в вечірню обійми з містом Лева. Звісно, це творчість, звісно, це культурні події. І сьогодні я буду в театрі Леся Курбаса, який розташований в чарівному неоготичному будинку по вулиці Леся Курбаса. Я, до речі, там ще ніколи не була. Цікава вистава, для мене це все новітнє. Не впевнена, що я буду робити репортаж, як піде. Нічого зараз не хочеться робити через коліно, не та ресурсність. І ви знаєте, який післясмак? Післясмак чудовий. В мене, <laughs> я вже тиждень друкую, а я ще в Іспанії. Вже після Іспанії була і Франція, Ніцца, Лазурка, лазурне узбережжя Франції, потім Портофіно, Лігурійка, Італія, далі північ Італії, Мілан, потім Венеція, потім Угорщина, Будапешт, я його обожнюю, і потім Україна, і тиждень в Україні. Напрацювалась я досить продуктивно, тому є що ще публікувати. Звісно, слідкую за життям Чернівців, дуже втішена, що купа купезна подій, життя вирує, ну а у Львові поготів.
Була на творчому концерті, от єдиний мій вихід у філармонії імені Скорика, творчий концерт поета-пісняра Богдана Стельмаха, і чи слухала пікардійську терцію, це було фантастично просто. Це одразу після приїзду. А далі оце знаходження балансу в осені, після такого туру вдома, але ж все рівно для мене дім-дім – це Чернівці, однозначно, це батьківщина. При всій моїй любові до Львова і однозначно до Києва. За Києвом я шалено сумую. Рік я вже не була в Києві і хочеться, але ж зрозуміло. Так от, що дає наснагу, що дає можливість відновитися душі і отримати знову натхнення того польоту, того щирого, правдивого позитиву. Відчуття рідної землі, це однозначно, ну, я це знаю з дитинства, як це, і це просто неймовірні відчуття, які не можна ні з чим порівняти. І золота осінь. Вона така гарна, така гарна. У мене височений поверх, і я бачу ці всі дерева, ця церква з дзвонами, службами. В суботу я ходила на базарчик, комунікувала, накупила купу хризантем і квіти. Ось ці неймовірні хризантеми. І вчора я прям така була геть в кисляку, і думаю, так, <laughs> Масік, треба з цього виходити. І пішла, накупила собі цілий оберемок хризантем. І наша краса українська, наші вишиванки, наші кольори. Звісно, я піду в місто, у Львів, і він витягне одразу зустрічі, друзі, і це 100% так і буде. Ну що, барви осені в Україні. І в першу чергу я хочу показати цей величезний, ось такий він у пропорції, величезний кущ хризантем. Так, їх треба висаджувати на подвір'я, потім їх віддам в храм біля дому, нехай там жіночки їх присадять. Неймовірний кодимський рушник в техніці качалочка, ось такі українські жіночки. І ще я купила в вересні ось такі гарбузики. Краса. А ось тут такий кольор, ось такий чарівний. Я вибрала усі самі яскраві. А ось тут такий червоненький. Я тепер маю забаву їх поливати кожного ранку. Ось такі білі хризантемки з Жовкви. Ось така італійська серветочка нагадує мені про мої подорожі. Такий сухостій, <laughs> звісно, з пір'ячком, з якоїсь моєї прикраси чи капелюха випала. Сухостій, сухостій, це ще вересневі такі лялечки. Ось таке все. Ну, це певне, що я це буду прибирати, це я так собі створюю настрій. І, як я кажу, що це Львів, але це класичний італійський дворик на гобеленовій картині і знову осередочок України. Це вже рушник Чернігівщина, неперевершена краса. А ось і кролевецький рушник. Неймовірно рідкісний, гарний і буковинська лялечка Ганни Мацько. Обожнюю це все. І ось тут такі лялечки, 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 україночки, лавандочка наша українська. Люблю це все безмежно. І коли стає лячно, а це, напевно, так, ну, я ж доросла дівчинка, <laughs> я дуже часто входжу в осінь, це вже ого-го скільки років поспіль. Я виходжу, цей аромат комусь подобається, а комусь ні, мені дуже подобається хризантем. Оці особливо жовті кольори дають наснаги, дають енергію, дають натхнення і бажання жити. А за бажанням жити вже вибудовується якийсь план, ідеї. І потім ти починаєш рухатись. А рух – це життя. Тому, коли ми рухаємось, ми завжди отримуємо якісь нові емоції, якісь нові враження, якісь нові можливості. Тому полетіли у новий день. А ще я вимила вікна до ідеального глянцю, щоб бачити оці маківки церкви. Ось там висадять мої хризантеми, коли я поїду в Чернівці. І ось ці жовті дерева, їх тут так багато. Неперевершена краса, ратуша, місто Лева, високий замок. Сьогодні все чітко проглядається. Мої спортивні майданчики, на яких я тренувалася багато-багато разів. І ось така сонячне сяйво цього жовтневого прохолодного дня. І ось ці жовті, як сонце, неймовірні хризантеми жовтня. І ось я вже на дворі. В своєму неймовірному районі біля цього клену, такого жовтого, такого насичено жовтого, тепло-жовтого, жовто-гарячого кольору. Роздивляйся ці листочки, які ж вони гарні. Є дерева червоні, бурі, зелені. Є, які ще повністю в листочках, а які є і такі, які вже повністю опалі. Золота осінь. Я завтра вийду, назбираю ці листочки, і вони будуть прикрашати оселю, виблискувати своїми яскравими кольорами поруч з неймовірними хризантемами. Краса жовтневого зачарування золотого.
А ось тут поруч дубочок, який ще до мого від'їзду був зелений-зелений, а тепер вже поступово скидає своє листячко. Настрій яскравий і дуже-дуже романтичний, спокійний, такий налаштований на роздуми, напевно, на філософію. Осінь тому сприяє. Попереду зустріч з театром Леся Курбаса і з містом Лева. Це, як завжди, буде неповторно. Полетіли у вир свого життя. І я хочу пошуркотіти цим листячком і запам'ятати його надовго.